Сьогодні я буду показувати, як абузити проект Nansen з мінімальними витратами, розкажу більш детальніше про сам проект, плюси, мінуси і про прибуток, який дуже легко може перетворитись в десять ікс від наших витрат. Окрім самого airdropу, який ми будемо фармити, проект час від часу роздає гроші. Про це особисто я сам не знав, дізнався вже тільки тоді, коли почав крутити цей проект і зробив там шість чи скільки зараз в мене аккаунтів, але я продовжую поступово робити нові. Суть заключається в тому, що нам потрібна якась певна кількість поінтів, і за певну кількість поінтів ви будете отримувати airdrop. Вже таких дропів було два, і проект насипав просто за поінти триста п'ятдесят доларів. Перший токен був Home, називається, роздали по триста доларів, і наступним, от буквально два-три дні тому, роздали Wallet Connect на п'ятдесят доларів на кожен аккаунт. Тільки тут був один нюанс, за рахунок якого я не отримав дроп, і можливо там дуже багато хто, але про це сьогодні обов'язково також розповім. Але спершу перед детальним гайдом я хочу розповісти, що таке проект Nansen. Це є, по суті, аналітична платформа, яка займається аналітикою блокчейнів, десять тисяч смарт-гаманців і триста мільйонів гаманців в цілому, які вони можуть відслідковувати. Тобто, з вашої сторони, чим цей проект може бути особисто для вас цікавий, якщо прям нативно ним користуватись. Вас цікавить якийсь гаманець, який вкрав когось гроші, або, допустимо, займається альфа-поведінкою, так скажімо, викупляє токени по мінімальній капі, які потім там іксують на сотні іксів і так далі, або вам цікаво, куди перетікають великі гроші, ви це все можете відслідковувати на платформі Nansen. Ця платформа дуже максимально схожа до Arkham, який недавно роздавав хороший дроп. По-перше, за сам сезон фарму, коли ви фармили поінти, вони конвертнулись один до одного до токена. У мене там вийшло в районі трьох тисяч доларів, здається, писав на канал. І ще раніше там за рефів, за просто реєстрацію проект роздавав також немалі гроші. Не пам'ятаю вже скільки, але рефоводи там дуже добре заробили. Сам Arkham зараз має капіталізацію в п'ятсот мільйонів Еф де ве. Тут по інвесту, по команді, по всім метрикам Nansen на декілька голів вищий від самого Архаму, тому і претендувати в майбутньому ми можемо, можливо, не на дуже сильно кращий дроп, але якщо б він навіть приблизився до того, що роздав Arkham, було б дуже добре. Про гроші, скільки тут можна заробити, сьогодні також поговоримо. Тепер говоримо про команду. Це не є якісь індуси, я зразу хотів на це звернути увагу, тому що останнім часом індуси нас не радують абсолютно, це якийсь Алекс, але от всі три людини, вони по суті є не азіатської зовнішності, тому що знову ж таки останнім часом це трохи red flag. Далі ми переходимо про інвестиції. Зараз дізнаємося, має вісімдесят вісім мільйонів доларів інвестицій. Нюанс в тому, що вони збирали всі суми тільки за двадцять перший рік, але як в більшості робить проєктів останнім часом, під момент виходу Т Г Е вони збирають ще додаткову суму, щоб забустити свої метрики і вийти по якійсь кращій ринковій капіталізації, тому що більше людей набіжить, о альфа-проект і тому подібне. Але ми будемо абузити цей проект всього на декількох раундах інвестицій, це При тому, що серія B була остання. Тут самі топові інвестори, ангели і тому подібне, про них багато говорити не будемо. І вже на даний момент проект має оцінку вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Насправді це не так вже й багато, тому що по F D V, який би міг виходити в майбутньому цей проект, це ну там лярд, два, можливо навіть і три. В залежності від того, який буде у нас ринок. Це також дуже хороший твіттер, тут двісті з копійками тисяч підписників, активний, є лайки, репости, ретвіти і тому подібне. Твіттер score вісімсот сорок, при тому, що навіть самого Нансена, який є топовою аналітичною платформою, всього десь шістсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Наступним важливим моментом по аналітиці самого проекту, звідки вони беруть гроші. Не знаю скільки часу, але в них є платна підписка сто доларів на місяць, це є перший пакет, і якщо не помиляюсь, тисячу доларів на місяць, це є максимальний пакет, за рахунок якого вони заробляють. Я не знайшов конкретну інформацію від Нансену, якоїсь там аналітики і тому подібне, скільки вони отримують щомісячно чи щорічно грошей, але на деяких ресурсах є інформація, що за рік вони заробляють в районі десяти мільйонів доларів. Так як проект вже тягнеться мінімум з дві тисячі двадцять першого року, то вони вже точно заробили хоча б сорок-п'ятдесят мільйонів доларів, але звичайно, що якісь немалі витрати вони витрачають на команду, на розвиток проекту, тому подібне. Ця інформація є на двох ресурсах, тут десять і дев'ять, тут майже одинадцять мільйонів і в попередньому варіанті сайту також. Звичайно, що тут не буде сотні мільйонів доларів, тому що самою платформою користується не так багато людей. сто доларів в місяць не кожен готовий витрачати, тим більше тисячу. Для нас з вами основне то, що вони вміють і можуть і генерують гроші щомісячно, щорічно, і це є дуже насправді великим плюсом, тому що останні проекти показують значно гірші результати, і більшість зараз старається звертати увагу саме на ті проекти, які самі можуть заробити гроші. От тепер ми переходимо до самої поінтової програми, яку ми з вами будемо абузити. Я покажу, як особисто роблю я і скільки з цього в майбутньому можна буде заробити. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відеороликом, реєструємо за допомогою гаманця або пошти. Платну підписку хочете купляйте, хочете ні. Мож-, можливо, мені вийде вибити для вас знижку десять відсотків на покупку. Якщо захочете, у вас є потреби, можете купити. Особисто я не купляю і вас, як то кажуть, не призиваю. Після чого у вас появляється ось така сторінка, ви переходите в вкладочку поінти. Самі ці поінти запустили не так давно, можливо, місяців два тому, тобто сама поінтова програма є свіжа. Тут є певні допрацювання, можливо, хтось з вас не знає за них, тому що раніше з затримкою давали поінти і так далі. Але зараз це все відбувається максимально швидко. Основна ціль для нас з вами, щоб забути цей проект і отримати якийсь профіт, це вибитись в тисячу плюс поінтів. Зараз розкажу за рахунок чого, і отримайте новий tier. Тобто base tier – це є Base Camp, Наступний це є Green, і потім від десяти тисяч поінтів це є Ice і так далі. Особисто я не буду претендувати на якісь майбутні тіри, мені достатньо буде тисячі, і головне, спробую зробити якнайбільше аккаунтів. Як ми можемо отримувати ці самі поінти? В першу чергу ви можете виконати стандартні завдання, їх є всього чотири. Це є додати токен в whitelist, потім створити своє портфоліо, додати нік телеграми, можете вписувати будь-який нікнейм, який ще не є зайнятий, тобто не обов'язково, що він був свій. І також активувати Nansen поінти на ось цій вкладочці. Далі ми можемо отримувати поінти за рахунок підписки. За кожен витрачений долар ви отримаєте десять поінтів. Якраз звідси у нас виходить ціна нашого поінта. Тобто, якщо ви тратите один долар, отримуєте десять поінтів. Купляєте підписку за сто доларів, отримуєте тисячу поінтів. Ну там плюс-мінус, там можливо тисячу двісті отримаєте, щось в такому форматі. І автоматично за сто доларів ви переходите на новий рівень, за який в майбутньому я розраховую, що можна буде отримати airdrop, але ми будемо отримати тисячу поінтів з витратами в районі одного-двох доларів, а не сто доларів. І якраз і звідси виходить у нас вартість одного поінта для іншого користувача, але для нас це в рази менше. І в майбутньому по цій механіці ми зможемо вирахувати, скільки ми можемо заробити з тисячі поінтів. Давайте я одразу скажу, якщо для когось, хто тратить гроші свої особисті, тисячу поінтів це є сто доларів, то для нас якраз і наоборот, за тисячу доларів ми можемо отримати сто доларів. Чому? Тому що банально людина, яка прийшла і купила підписку, мусить відбити свої гроші якимось чином. І щоб хоча б покрити їй витрати за один місяць, за тисячу поінтів, Nansen, ну, хотілося б, щоб дав дропом сто доларів. Відповідно, якщо ми отримуємо цих тисячу доларів з витратами всього один долар, то прибуток для нас може скласти також сто доларів, але вже чистими, а не просто відбити свої витрати. Звичайно, тут можуть бути такі нюанси, що вони роздадуть дроп більший тим, хто там купляв якусь підписку, і менший тим, хто не купляв підписки, але також має відповідну кількість поінтів. Але це вже нюанси, про які ми от навіть гадати не можемо, і навіть якщо вгадаємо, не факт, що ми виконуємо ті всі критерії, які вони для нас зроблять. Тому для мене виходить логічним варіантом абузити зараз, отримувати тисячу поінтів, щоб в майбутньому я розраховую отримати сто доларів на один аккаунт. Відповідно, повертаємось до самих поінтів, як ми можемо їх отримати, ви зрозуміли, за рахунок підписки за один долар стейкінгу ми отримаємо десять поінтів. Але перейшовши в вкладочку стейкінг, в нас є деякі завдання, які ми можемо виконувати з бустом. Якщо ви застейкаєте двадцять тисяч доларів, то отримаєте два ікс буст. Тобто, наприклад, отримали двадцять тисяч поінтів, і за рахунок того періоду, коли у вас ці гроші є в стейкінгу, ви отримуєте в два рази більше поінтів. Так само працює на сто тисяч доларів, але вже ікс три буст. І самий важливий момент, який в нас тут є, це застейкавши тисячу доларів, ви одноразово отримуєте дев'ятсот поінтів. Оце завдання ми обов'язково будемо виконувати, але про це розкажу пізніше. Також за стейкінг Наших рефералів ви отримуєте по одному поінту за кожен застейканий долар. Тобто, в першу чергу, що вам потрібно зробити, це активувати поінти, потім переходимо, виконуємо ось ці от базові, за які ви отримуєте в сумі вісімдесят поінтів. Далі переходимо до найцікавішого, нам потрібно застейкати тисячу доларів, період там буквально два дні, і за це отримати одноразово дев'ятсот поінтів. Тому ми переходимо в стейкінг, вибираємо наше завдання і бачимо ряд токенів, які доступні. Ви можете застейкати в будь-якому активі тисячу доларів. Можливо, десь холдити якісь токени, можливо, ні. Я стейкав останні рази в Solana. Тобто закинуємо собі на гаманець Фантома, кидаємо стейкінг і одразу, як тільки ви їх закинули, для того, щоб зекономити час, щоб е, реінвестувати гроші на нові аккаунти, ми нажимаємо на наш стейкінг, потім тут буде кнопочка Unstake. Одразу ж їх анстейкаємо і чекаємо два дні, щоб вони у вас з'явились до клейму. Тобто, знову ж таки, через два дні ми повертаємось на цю сторінку, нажимаємо кнопочку Claim, і вони нам повертаються на наш гаманець Фантома, де ви можете вже перекинути їх на біржу, з біржі вивести на новий гаманець, щоб не зв'язувати свій, щоб не зв'язувати всі свої гаманці, і потім повторювати оцей круг. Але для того, щоб отримати тисячу поінтів, нам не вистачає ще двадцять поінтів. Як їх отримати? За рахунок завдання нам не вийде, тому що немає доступних завдань. Є один дуже економний і хороший, як на мене, варіант. Ми бачимо тут багато різних токенів, які ми можемо застейкати. За кожен токен, неважливо на яку суму в стейкінгу, ви отримаєте по одному поінту. Тобто нам з оцього всього треба застейкати десять токенів, щоб отримати двадцять поінтів до тисячі, але за два тижні. Чому за два тижні? Об'яснюю. На нашій сторінці поінти у нас ось тут внизу є таймер. І коли закінчується цей таймер, ви отримаєте ту кількість поінтів, яка у вас показується в вкладочці Stake. В моєму випадку зараз показує три поінти, але вам потрібно застейкати десять активів, щоб тут писало десять. Тоді за перший тиждень, коли пройде сім днів або там, наприклад, один день, коротше, коли обновиться таймер вівторок, ви отримаєте плюс десять поінтів, тому що у вас ось тут буде писати десять поінтів. Тому для того, щоб отримати в загальному тисячу поінтів, вам потрібно в першу чергу виконати всі базові завдання, закинути тисячу доларів стейкінг на два дні, вивести їх і закинути по копійці в десять ось цих от монет, і за два тижні, коли два рази обновиться в нас таймер, ви отримаєте по десять поінтів, в сумі у вас буде тисяча поінтів і новий тір. Боже, я надіюся, доступно об'яснив, тому що стараюсь роз'яснити, хто дійсно буде зацікавлений в абузі, зможе дуже легко це все зробити. Тепер розказую, які токени з цього всього списку вам можна застейкати. Для цього нам потрібно буде мати гаманець Keplr, в ідеалі, особисто я так роблю. Створюєте гаманець Keplr, якщо не забуду, залишу посилання в описі під цим відео. Закидуєте собі один-два долари в токені Atom. Пізніше свапаємо з Атома всередині нашого гаманця Keplr всі ті монети, які зображені ось тут, які є доступні в там мережах Космос і тому подібні, які є в Keplr. Відповідно, говорю про ті токени, які ви можете там свапнути. Це є Космос сам, Celestia, Ronin, це вже є E V M, зараз розкажу, D Y D X, Mantra, Osmosis, Kava, Вавилон, Akash, Terra, Шенту. Ось ці всі десять токенів ви свапаєте всередині свого гаманця, буквально там на, я не знаю, на один цент, на два центи, і закидаємо їх в стейкінг. Тобто нам потрібно буде закинути якусь мінімалку. Мінімалка тут дуже мала. Вам достатньо буде по нуль нуль одній монеті, це є по одному центу для того, щоб активувати всі десять стейкінгів. Тоді у вас ось тут буде писати десять, чекаємо два тижні і отримуємо тисячу поінтів, як зараз є особисто в мене. Але раджу, якщо будете абузити або в цілому робити там на декілька аккаунтів, старайтесь якось урізноманітнити свої дії, тобто в тисячу доларів закидувати не тільки в Solana постійно, а, наприклад, і Hyperliquid, Wallet Connect. Це все буде враховуватись. Також тут хороший ей пі вай, це є річний відсоток на вашу суму. Наприклад, якщо ви тримаєте тут тисячу доларів, то за рік отримаєте в районі там двохсот доларів зверху. Тепер той самий важливий момент, про який я говорив, що крім того airdropу, який ми фармимо в подальшому на T G E, який ми, надіюся, з вами отримаємо, ми можемо оформити такі проміжуточні airdropи, як це було от триста п'ятдесят доларів, що вони роздавали. Особисто я ці дропи не отримав, хоча на останні, де роздавали п'ятдесят доларів, в мене були тисячу поінтів і я міг його отримати. Але нам потрібно було активувати наш гаманець в ось цій вкладочці. Тут буде писати Activate, вам потрібно буде ввести свій гаманець і ві ем і Solana. Тоді ваш гаманець активовується, або можете перейти просто в вкладочку ось тут вверху, Rewards Address, і потім переходимо сюди і якраз сюди додаємо ті наші адреси. Тому в майбутньому, коли проект буде роздавати якийсь airdrop і ви будете підпадати під критерії, ви зможете отримати airdrop за рахунок цієї якраз штучечки, яку я розказав. Тепер давайте на кінець вже поговоримо про плюси і мінуси. Які плюси я тут для себе бачу? Це хороший інвест, хороша команда, робочий продукт, хороша активна система поінтів, яку можна легко абузити, і по метрикам туди-сюди виглядає все класно, тому що хтось тратить сто доларів на тисячу поінтів, ми з вами тратимо один долар, при тому, що ті всі гроші ми можемо вивести собі в подальшому, коли отримуємо тисячу токенів, вже собі на гаманець, і, по суті, ще менше отримуємо витрати. П'ятий пункт — це є то, що вони проміжуточно роздають додаткові airdropи, і ви можете навіть одним дропом на один гаманець відбити витрати на п'ятдесят аккаунтів вперед і просто собі кожного вечора по одному, два, три аккаунта робити. Особисто я роблю, наприклад, на два аккаунти закидую в стейкінг по тисячі доларів в Solana. Паралельно роблю ще нових два аккаунти, коли в мене на, на, на перших двох аккаунтах я можу вивести свою Solana, їх перекидую туди, і так далі. Отакий замкнутий круг, продовжую постійно робити собі нові аккаунти. Паралельно Solana, якщо у вас немає в холді, можете захеджити на бекпеку там з першим плечем і ні вверх, ні вниз не втрачати на курсі. Тепер говоримо про мінуси, які вони тут є. Перше, це то, що сам основний airdrop від проекту можна чекати досить таки довго, тому що проект хоч і не свіжий, але йому виходити на T G E ще особо дуже швидко і не треба, як на мене.
Два місяці назад вони запустили поінти, тобто до року часу вони можуть тягнути з поінтами, з обновами і просто щоб помаринувати свою аудиторію і так далі. Тобто не швидкий лістинг, це є перший пункт, який може бути там, наприклад, всередині двадцять шостого року. Другий пункт, що багато хто казав, що не буде його там абузити туди-сюди, через те, що вони з якимись там ес ен ге інфлами радились, е, як запустити систему поінтів. В загальному вони їх не послухали, зробили все наоборот, як собі там хотіли. І, типу, то, що вони радили з якимись ес ен ге там інфлами, це є red flag. Ну, по суті, можливо, і так. Третім пунктом буде то, що вони трохи жадні на якісь конференції. Бачив, там писали, Архам зробив дуже якусь гарну тусовку класну, а Нансен зробили максимально все бідно, убого і не дуже, типа, якби витратились на аудиторію, на команду і тому подібне. Чи це відноситься до якогось red flag, ну не знаю. Ну і останній такий вже варіант, який також можливий, але не факт, що так буде, тому що наперед ми не можемо нічого знати. То, що airdrop вони можуть роздати суто тільки тим, в кого була платна підписка. І неважливо, скільки поінтів ви отримали, без платної підписки airdrop ви не отримаєте. Але це гадання на кавовій гущі, як то кажуть. Тим більше, типу, апелюючи то все, що я тільки що сказав, вони вже роздають airdropи тим, в кого немає підписки. Це просто в загальному збирають ті думки, які е, шиляться серед там е, нашої аудиторії, хто говорить про Nansen і так далі. В загальному для мене є більше плюсів вагоміших, ніж чим мінусів, тому ну, я буду абузити цей проект далі. Витрати для мене нульові, проект дає в моменті в реальному часі заробляти, і в майбутньому ще можна претендувати на якийсь хороший дроп. Тому для мене виглядає все класно, і я буду це робити. Для вас я дав всю абсолютну інформацію, яку знаю, чим сам користуюсь, як абужу цей Nansen, які кнопки натискати туди-сюди, всю повністю інформацію. Ви ж особисто для себе приймайте рішення, цікаво, не цікаво, абузити, не абузити. Просто, як то кажуть, їжа для розумів, робіть, як то кажуть, що хочете. Всім дякую за перегляд, ставте лайки за годний український контент, підписуйтесь на мій телеграм, посилання в описі, цікава інформація, більше туди даю, тому не пропустите все, що можна і на чому можна заробити.